Привіт, Україна! За моєю спиною Subaru Outback. Комплектація в нього Premium Plus, тому що тут є і електропривід багажника, і SI, і сліпі зони, але я його назвав би вже Premium Plus Plus, тому що тут ще доставлений з лімітеда шкіряний повністю салон, так що плюсів тут чимало. Сьогодні про нього, пристебніться, поїхали. Я отак сюди в сотий чи 200-й раз дивлюсь і хочу сказати, ну вже всі пісні заспівані. 2,5 атмосферний опозитний, варіатор, повний привід. Все понятно, 122 тисячі пробігу. Підкапотка тут вся майже ціла. По факту, передня панель, радіатори, підсилювач бампера, лонжерони, нічого не торкалось. В праву сторону був удар, поміняний бампер, фара, крило, капот на нове. По підвісці рычаг, якщо не помиляюсь, по-моєму, стойка мінялась. Дверка не була ушкоджена, на неї просто зроблений зброс-перехід. Тут можна, в принципі, я вам скажу чесно, зачиняти, нема на що дивитися. Окуляр якийсь там передньої панелі, частинка тут мінялась під фарою. Ото і все. Пілкінгтон, лобач, це скло ще з Америки, скоріше все, замінено. Так, по пошкодженню я сказав, лонжерони цілі, все, панель, радіатори цілі, фара, капот, крило, бампер. На цю дверку просто перехід робився, вона не пошкоджена була. По підвісці, рычаг і стойка, якщо не помиляюсь, отак. Гума Bridgestone, бачите, в шикарному стані, ще досить. Далі вся сторона не фарбована, бампер освіжили просто, тому що на ньому були подряпанки заодно вже, привели в естетичний вигляд. Ну, вона в цілому досить-досить охайна. З цієї сторони нічого не фарбовано, окрім переднього крила. Воно теж пофарбовано разом з мордою. Ну, як умовно, скажімо, перехід, може десь цяточка якась була. Ну і дах так само без зауважень. Поки ми тут, нагадаю, що у Outback дуже круто поперечини у вас вже готові. Отак от чик, защелкнули, а так, щоб не свистіло, чикс, перещелкнули. Дуже крута опція, якщо раптом вам знадобиться повісити багажник. Зеркала у нас з обігрівом. Рік випуску, конвейерна дата у нас співпадає, чистий 18 рік, 4 місяць. Салон шкіряний, бачите, з електроприводом сидушки тут стоять. Стан бездоганний.
Я от знайшов дві маленькі дрібнички. От одна цяточка, бачите, дрібна. І друга ось тут маленечка. Ну, це таке, щоб ви знали, що ми завжди розказуємо і показуємо всю правду.
Оригінальні килими субарівські, до речі, що теж круто.
Є 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут електропривід кришки багажника у нас, яскраві щитка приладів, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або зріст. Система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон можемо примусово вимикати і вмикати, стеження за смугою чи утримання в смузі і захист від зіткнення теж примусово ми можемо вимикати. Так, тепер у нас шкіряне кермо в бездоганному стані також. Є датчик світла і протитуманки. Пробігу на даний момент, бачите, 122 тисячі на одометрі реальний її пробіг. Тут управління мультимедією hands-free, управління бортовим комп'ютером, датчики тиску в шинах у нас тут, до речі, є. Підрульові пелюстки маємо і управління адаптивним круїз-контролем система SI. Ось ми його вмикаємо, дістроніки можемо перемикати і утримання в смузі, підрулювання, якщо ми на круїзі йдемо, щоб вона нас вела. Все це нам гарантує система Subaru EyeSight. Тут дві камери бачать картинку в 3D-зображенні. Подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, захищають нас як і від з'їзду, від зіткнення, так само і на адаптивному круїзі повністю контролюють ситуацію. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, люк маємо з видом на чарівне українське небо. Колись звідси було видно тільки американське, а зараз вже і українське. Чудово, чудово. Далі у трансмісії, окрім драйву, звісно, є механічний режим, щоб пелюстками користуватись. Також є камера заднього виду з проекцією, бачите. У мультимедії вже в рестайлі є Android Auto і CarPlay, Bluetooth, USB, AUX, все це, звісно, є. Клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок маємо. Тут у нас, бачите, USB, AUX, гніздо для підкурювача, місце під гаджет, два підстаканничка, електроручник, антиоткат, автохолд і X-Mode – це функція, яка нам допомагає вже коли ми з'їжджаємо на слизьку дорогу або десь на гірську місцевість, на слизьку, брудну і так далі. Вона нам вибратись допоможе скрізь. Підлокітник у Subaru Outback шикарний, м'якенький і чудовий. Тут ще одне гніздо для підкурювача і можна покласти штук 5 бейсболок, судячи за моїми оцінками, ну мінімум 4. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека завжди відновлюється моїм партнером, впевнений в цьому, але завжди кажу, довіряйте і перевіряйте, бо ці руки нічого не робили, перевірка ніколи не буде зайвою. Зріст у мене 193 см. До речі, треба перевірити, бо я вже декілька років кажу, а може я вже усох трошечки. 40 років все ж таки. Так, дивіться, місце я сам за собою сиджу. Достатньо, в Outback цього, ну, з цим проблем ніяких немає. Тут досить зручно, є підлокітничок, є два підстаканечка, він м'який, широкий, досить зручний. Тут два гнізда для USB-портів, місце під гаджет, все чисто, охайно і досить приємно. А ще спинка змінює свій нахил, дуже зручно. Тут у мене ручечка. От я можу, бачите, отак от легти, а можу ось так от, а навіть ось так от сісти більш строго. Електропривід кришки багажника в Outbackах працює без зауважень, довго чекати не доводиться. Є гумовий килим і тут, і накидки на спинки оригінальні, такі захисні. Тобто зручно, що якщо ви щось розсипали чи брудне перевезли, ви ганчіркою протерли або вологою серветкою, у вас все чисто. Спинки складаються Спинки складаються досить зручно одним рухом руки, і ви можете лягати тут вільно спати. Так, тут у нас ось така полка, під полкою ниша, де у нас розкладені домкрат, викрутка, балонник, все в комплекті, наскільки я тут бачу, і крючок буксировочний, все є. Нижче докатка, всі заводські герметики, весь метал, все в заводі, все красиво, приємно і охайно. Шторки з Америки, як зазвичай, нема, це переважна більшість випадків. І гніздо для підкурювача ще одне. Зачиняємо. Обов'язково ми робимо маленький тест-драйв. Я тільки що перед зйомкою на ньому трошки проїхався і, скажу чесно, дуже-дуже приємні враження від поведінки його. Сам по собі Outback, в двох словах скажу, валкий, м'який, приємний, розрахований на комфорт, на такі от сімейні цінності, дорослі, як на мене. Дуже комфортно. Одразу демонструю вам роботу круїз-контроля. У нас 70 км, бачите, виставлено, а їдемо ми 50, тому що попереду їде Kia, автомобіль його бачить, нам промальовує. І ми їдемо за ним і кайфуємо. Можемо ще додатково утримання включити. Ось, <clears throat> і вона буде нам ще підрулювати, якщо буде треба. Ну, всі зупиняються, вона зупинилась, я об'їхав, і вона далі набирає, бачите, швидкість до наступного автомобіля. Ось, помітила, я ногами не працюю, щоб ви розуміли. От я просто довіряю їй повністю, бо я знаю, що Subaru SI дуже надійна штука. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама швидкісна тачка, і я вас не намагаюся здивувати, я просто показую, як вона набирає, як працює. В салоні, до речі, досить не шумно. І ось ми зробили сотню, я скидаю. Тепер стрибаємо по трамвайним рейчкам, я мовчу. Не то, що хорошо, а офігенно. І в салоні, і по підвісці все максимально тихо. В реальних умовах по місту ця тачка буде брати 10-11 літрів. Саме рестайловий Outback, дорест більше. І я нічого дивного вам не скажу і не придумую. Це реальні цифри і показники, які можна робити. Люди роблять і 9,2, і 9,5, і 9,8 на цих Outbackах. Це реальні цифри. Максимум, що можна зробити, ну це 12 взимку, якщо не глушить, або ну і так далі. Коротше говоря, 10-11 беремо такий розбіг реальний середній по місту. Бувають такі тачки, які я за знаком оклику кажу, що прям приємно. От вона в ходу, ну досить приємно. Вона їде як нова, не дивлячись на те, що на одометрі 122 тисячі, але це ж зовсім не вирок, це ж у нас тут в Україні непонятні пробіги, там з Америки все ясно, за що і любимо ми Америку. Приємна, хороша тачка. Приїжджайте, набирайте, тестуйте, купляйте, якщо все сподобається. Я не знаю, що тут може не сподобатись. Якщо ви роздивляєтесь преміум, то мені здається, що найкращого екземпляру складно роздивитись. Ну і по суті, майже limited. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!